Ще зранку мешканці ось цього гуртожитку перебувають у справжньому шоці. Їх сусідку жорстоко вбили вчора вдень, а тіло знайшли лише сьогодні вночі. Стіни ось цієї квартири стали мовчазними свідками страшної трагедії. Не вдалося знайти говірких свідків і серед сусідів. Одних не було вдома, інші тільки чули, як недільного ранку двері квартири Тамари відкрились і одразу зачинились. На сполох забили подруги жінки лише увечері, коли та з обіду перестала відповідати на телефонні дзвінки.
Ее подруги кинулись, то, что она не берет трубку. Телефон лежал возле дверей и играл, но она дверь не открывала.
Взломали, поліцію визвали?
Да. Полицию вызвали, и ночью полиция открыла дверь.
За дверима поліція знайшла бездиханне тіло жінки. Вона лежала на підлозі із зашморгом на шиї, зв'язаними руками, а на тілі численні сліди від побоїв.
Труп жінки належить місцевій жительці сімдесят першого року народження, уродженці міста П'ятихатки, раніше несудимої, з явними ознаками насильницької смерті. Даний труп було направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Слідчим відділом Криворізького відділу поліції внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з додатковою відміткою «Очевидне умисне вбивство». На даний момент слідство триває.
Спілкуючись з сусідками убитої, з'ясували, що Тамара була самотньою, ні чоловіка, ні дітей. Вела тихий, скромний спосіб життя, тому що трапилось, люди ніякого пояснення дати не можуть. Припускають тільки, що це була знайома їй людина, бо сама впустила і вбивця пішов, закривши за собою двері її ж ключем, при цьому жодної цінної речі не поцупивши.
Просто знала как жильцу, потому что я здесь давно работаю, я всех жильцов как бы знаю. Очень хорошая была положительная женщина. Ничего плохого о ней никто не может вообще сказать.
Мы общаемся, мы соседи, мы живем двенадцать лет вместе. Как бы никогда не конфликтовали ни с кем. Не пойму вообще, кому это нужно было и зачем. Каждый здесь живущий, кто ее знал, никогда ничего плохого о ней не скажет. Никогда ни с каким мужчиной, ну, никто ее не видел. Да, там приходила несколько раз с цветами, но у нее была такая работа, мало ли.
А працювала вона в першому пологовому будинку головною акушеркою. Там траур. Колеги, як і сусіди, досі не можуть повірити в те, що трапилось. Залишається тільки сподіватися, що нелюда незабаром впіймають і покарають за всією суворістю закону. Адже не можна допустити, щоб цей випадок став черговим у числі завислих справ. Бо вбивство добропорядної жінки у власній квартирі – це далеко не банальний випадок.